Ви знаєте, що з вами станеться, якщо ми викличемо пікову даму?
Буде танець.
<laughs> Є три версії того, що може статися.
Смерть?
Це в залежності від того, в якому настрої перебуває пікова дама. Якщо вона
Тупо визиваєш, вона така: бля, хорошо, що позвали, я якраз кутю.
в такому настрої, то максимум, що вона може зробити, це вас налякати. Якщо вона в нормальному, нейтральному, в робочому настрої, то
Нейтральному настрої, робочий настрій пікової дами. А ми нагадаємо, вона бухгалтер на заводі.
вона може ну, трохи
Скалічить вас.
можуть на тілі появлятися невідомо звідки синці, вона може, типу,
Невідомо звідки, тут анальний душитель, <laughs> я так гадаю.
навіювати якісь лихі думки, тривожність. Ти починаєш думати, що люди, які біля тебе, вони не біля тебе.
Не біля тебе.
І вони насправді можуть принести тобі загрозу, і ти агресуєш. Наприклад, ти можеш агресувати до лісового духа, ти можеш агресувати до Юлі, ти можеш агресувати до мене, тому що вона тобі навіє, що ти насправді...
Ну, ми знаємо мотивацію до нас ні, а до лісового духа ти можеш хоча ні, там теж зацікавлені.
Ви що, лісовий дух мені бабки платить, що гоніться, я взагалі не можу на ньому пиздіть. У нас по контракту не пиздіть на лісового духа.
Ну, гаразд, це Андрій. Як бачимо, він, в принципі, у безпеці. А що може відбутися з нами, дівчатами?
Та. Ні. І останнє, третє, якщо вона в дуже поганому настрої, то вона нас задушить.
Угу.